З Росії надходять непогані новини. Ми чуємо хороші речі, хто зна, але чутки хороші. Вони у сильній військовій позиції з багатьма українськими бійцями. Сподіваюсь, нічого не станеться. Я просив їх не допустити нічого і думаю, надіюсь, що все обійдеться. Але відчуваю, що Росія хоче домовитись з нами. Сподіваюсь. Ми говорили з президентом Путіним, ми спілкувались з багатьма людьми, і Україна чекає. Мене дуже турбує ситуація. Там зараз є вразлива група українських військових в оточенні.
На полі бою.
Це погано, бо ми не хочемо їх смерті, вже і так багато загиблих. Побачимо, що буде далі. Але щодо перемир'я і угоди, з Росії йдуть непогані сигнали.